Журнал The Economist видав обкладинку. Це щорічна обкладинка-загадка. Що ж буде в дві тисячі двадцять четвертому році, на думку різних теоретиків і любителів теорії змов в дві тисячі двадцять четвертому? Прямо на самому видному місці, згори, там Путін і там Зеленський. Що дивно, вище над Зеленським бомби, а над Путіним чомусь голуб миру. Тлумачення цього я дав в телеграм-каналі в шапці профілю. Причому це тлумачення наших джерел, і ви можете розгледіти. Там багато моментів. Ну, це обкладинка, в якій дуже багато, як на мене, зашито. Але головне питання, що це за голуб миру і що це за снаряди напроти нашого президента. Цікава обкладинка, цікаво її обсудити, обговорити, і я думаю, що вам захочеться поділитися цим дописом з вашими друзями, колегами, партнерами, рідними. Там два, навіть три дописи. Перший допис – сама картинка і посилання на оригінальне джерело. Другий допис – це а, опис того, що вкладається, на думку різних аналітиків. І третє – це про голуб миру і бомби. Telegram в шапці профілю. Ну і Ютуб, не забувайте підписуватись. Ввечері на каналі Ютуба ми розберемо ці загадкові символи, які від журналу Economist кожного року публікуються. І потрібно сказати, що багато з цих символік потім стають реальністю.